Доброго дня, мене звати Анісімова Ганна Олександрівна, і сьогодні ми з вами поговоримо про зупинку масивної зовнішньої кровотечі методом турнікету та тампонади рани. Мета сьогоднішнього заняття – це перше – розпізнати масивну зовнішню кровотечу, котра загрожує життю, та зупинити цю кровотечу. Перше – це безпосереднім тиском на рану, а в залежності від того, який тип кровотечі, це буде накладання турнікету або щільне тампонування рани. Але перед надаванням будь-якої допомоги, перше, що ви повинні оцінити, це особисту свою власну безпеку. Що необхідно зробити? Чи знаходитеся ви в безпечному місці? Чи немає оточуючих або якихось факторів, які можуть впливати на вашу особисту безпеку? Якщо припустити, що це була мінно-вибухова травма, ви обов'язково повинні оглянути себе з усіх боків і подивитися, чи поранені ви або ні. Якщо ж ви не поранені, ви можете надавати допомогу вже іншим. Але якщо ви поранені, пам'ятайте про те, що ви не можете надавати допомогу, ви повинні зупинити будь-яку кровотечу, яка у вас є, оглянути себе і звернутися за допомогою. Ми допомагаємо іншим лише у ситуації, коли це безпечно для нас. Якщо зовнішні чинники стають небезпечними або оточення стає небезпечним, зупиніться, перейдіть в безпечне місце і, якщо можете, візьміть пораненого з собою. Перед контактом з кров'ю або перед зупинкою кровотечі, або контактом з пацієнтом пам'ятайте про те, що ви контактуєте і можете контактувати з біологічними рідинами пацієнта. Це може бути кров, слина та інше. Якщо у вас є в доступі рукавички, будь ласка, забезпечте свою особисту безпеку вдягненням рукавичок. Якщо ж на ваше тіло потрапила кров, обов'язково протріть і змийте її, не тисніть в місце там, де потрапила кров, просто обережно приберіть її. Повідомте, звичайно, медичного співробітника, що на вас потрапила кров, і виконайте його вказівки. Є певний алгоритм, як діяти при масивній зовнішній кровотечі. Він називається A B C алгоритм. На етапі A, Alert, будьте уважні і викличте швидку медичну допомогу за номером сто три. На етапі B, Bleeding, знайдіть цю масивну зовнішню кровотечу. І на етапі C, Compress, тисніть на рану постраждалого.
А зараз ми з вами проговоримо про етап A – Alert. Це виклик швидкої медичної допомоги за номером сто три. Пам'ятайте про те, що якщо не ви викликаєте сто три, а ви когось попросили, когось з оточуючих, дайте чіткі вказівки, що вам треба, треба набрати номер сто три, сказати, що ми знаходимося в певній локації. Це може бути точне місце. Не забувайте говорити про те, що це яке місто, це місто Дніпро, і в якому місці саме де ви знаходитеся. Це може бути перехрестя вулиць, або точна адреса з номером квартири, або точна адреса з описанням, наприклад, якщо це Мост-Сіті Центр, де саме біля Мост-Сіті Центру це знаходиться. Можливо, це перший або другий поверх біля якогось магазину. Тому чітко формулюйте те, що ви говорите. Крім того, на якому місці ви знаходитеся, ви повинні проговорити про постраждалого, що він має масивну зовнішню кровотечу, що ви її зупиняєте, якщо ви маєте на те можливість, і те, що е, йому необхідна допомога, і хто це – жінка, чоловік або дитина. У вас може виникнути така ситуація, що ви можете бути розгублені. У випадку цього диспетчер буде говорити і давати вказівки про послідовність дій, які необхідно зробити, якщо ви бачите масивну зовнішню кровотечу. І контактуйте з диспетчером, допоки він тримає слухавку і говорить з вами. Останнім, хто кидає слухавку, буде диспетчер. І далі ми переходимо з вами на етап B, це bleeding, знайти кровотечу. Перше, що ви повинні зрозуміти для себе, це де ж знаходиться саме джерело кровотечі. Перше, що ми повинні визначити, вона яка? Зовнішня і масивна. Бо для нас має значення лише масивна зовнішня кровотеча. Нас не цікавить вона артеріальна, венозна чи капілярна, тому що відомо, що навіть з вени стегнової кровотеча може бути дуже сильною. Через хвилину пацієнт втратить свідомість від масивної зовнішньої кровотечі з стегнової вени, а за три хвилини вже наступить смерть. Навіть менше, ніж три хвилини. Тому для нас критично розуміти, що це масивна кровотеча і що вона зовнішня, бо лише на зовнішню кровотечу ми зможемо з вами повпливати.
А зараз ми з вами обговоримо ознаки життєво загрозливої масивної зовнішньої кровотечі. А зараз ми поговоримо з вами про місця кровотеч. І перше, звідкіля може виникнути кровотеча, це кровотеча з кінцівок, руки та ноги. Основним методом зупинки кровотечі там буде турнікет. Також є місця шия, пахви та пахова ділянка. Це називається вузловими кровотечами, і пріоритетом тут буде тампонада рани. Також у людини є тулуб, як не дивно. Але ви повинні розуміти, що тулуб, якщо ви бачите зовнішню кровотечу, він не тампонується так само, як не тампонується грудна клітина та брюшна порожнина. І пам'ятайте про те, що там теж можуть виникнути масивна кровотеча, але вона буде внутрішньою. І, на жаль, на внутрішню масивну кровотечу ви повпливати ніяк не можете. А зараз ми з вами поговоримо про ознаки масивної зовнішньої кровотечі. Перше і основне, що ви будете бачити, якщо це масивна зовнішня кровотеча, це пульсуюча або інтенсивний струмінь крові, котрий витікає із рани. Він буде або прямим пульсуючим, або пові-, або витікаючим, але він буде рясно витікати з самої рани. Друге, що ви будете бачити, це пляма крові, котра буде швидко збільшуватися на землі та швидко розтікатися. Також ви можете візуалізувати одяг, котрий знаходиться на місці рани. Він буде швидко просочений кров'ю, і навіть шви будуть просочені кров'ю. Це буде говорити нам про масивну зовнішню кровотечу. Або бинти та тимчасові пов'язки, котрі накладені на місце рани, і ви бачите, що з них витікає, або за межі вони просочуються кров'ю дуже інтенсивно та швидко. Також травматична ампутація руки або ноги будь-якої кінцівки, або у зонах поранень, у загрозливих зонах, це там, де знаходяться вузлові кровотечі, це високі ампутації, це теж буде ознакою масивної зовнішньої кровотечі. До однієї з категорій масивної зовнішньої кровотечі також може бути людина зі зміненою свідомістю, тобто людина, котра на вас не реагує, вона бліда, волога та мокра, і ви бачите рани на тілі. В цей момент у людини вже не буде ознак явних, котрі пульсуюча кров. Можливо, ви будете бачити пляму крові, але важливо зазначити, що якщо це земля, ви саме не будете бачити пляму цю крові, тому що земля може просочуватися, кров може просочуватися в землю. Але у людини буде змінений рівень свідомості. Тому для таких пацієнтів, котрі мають порушену свідомість, обов'язково перевіряйте першим це масивну зовнішню кровотечу.
Пам'ятайте також про те, що поранений може мати декілька джерел кровотечі. Декотрі з джерел можуть бути явними, і вони будуть відразу вам кидатись у око, а інші будуть прихованими і затікати за пацієнта. Тому пам'ятайте про те, що обов'язково дослідити пацієнта треба повністю. Також одяг пораненого може приховувати джерело критичної кровотечі, тому для нас критично важливо оглядати пацієнта з усіх сторін. А після того, як ми визначили для себе, що це масивна зовнішня кровотеча, ми переходимо з етапу B на етап C – прямого тиску на рану та зупинки кровотечі. Перше, що ви повинні зробити, після того, як ви зрозуміли і захистили себе під час надання допомоги та зрозуміли, що це масивна зовнішня кровотеча, ви повинні тиснути прямо на рану безпосередньо усім тілом та усією силою тіла. Зосередитися саме на ділянці кровотечі, використовувати достатньо матеріалів або тканини для прикриття пораненої ділянки, щоб мати прямий тиск на рану. Якщо прямий тиск зупинить кровотечу, продовжуйте тиснути на рану до прибуття допомоги. Після розуміння, що ви тиснете на рану, ви повинні для себе зрозуміти та візуалізувати, звідкіля ця кровотеча. Якщо ж ми говоримо про кровотечу з кінцівок, тоді ми будемо говорити з вами про накладання турнікету. Турнікет. Він може мати різні вигляди, але складається він абсолютно однаково усюди. На цьому слайді ви бачите різні типи турнікетів, такі як кет, Soft, SAM, R M T, T X три та T M T. Найадекватнішими і найзручнішими вважаються кети, і вони пройшли перевірку. Всі з цих турнікетів теж пройшли перевірку, але насправді працювати, коли ви прийдете на кафедру, ми будемо з вами кетами. Як правильно діяти, якщо ви бачите масивну зовнішню кровотечу з кінцівки? Перше основне – це завжди при масивній зовнішній кровотечі затискати до зупинки кровотечі. Далі ми знаходимо турнікет і накладаємо його максимально високо. Якщо після накладання першого турнікету кровотеча продовжується, ми накладаємо другий турнікет поруч з першим. І після переміщення в укриття ми обов'язково перевіряємо, як накладений джгут, та впевнюємося відсутності дистального пульсу на ураженій кінцівці.
Пам'ятайте про правила накладання турнікету. Турнікет накладається на п'ять-вісім сантиметрів вище рани у випадку, якщо ви візуалізуєте рану, тобто бачите її безпосередньо. Якщо ж ви не візуалізуєте рану, ви бачите одяг, просочений кров'ю, або калюжа, котра розтікається, то на місце можна накласти максимально високо на кінцівку турнікет. Пам'ятаємо про те, що турнікет накладається на дві кістки, тобто, якщо ми маємо кровотечу з кисті, то ви можете накладати на передпліччя турнікет, або якщо ви бачите кровотечу з стопи, ви можете накладати турнікет на гомілку. Також не накладають турнікет на ділянку суглобів і не накладають на кармани з вмістом. Пам'ятаємо також про те, що після накладання турнікету вам треба зрозуміти, чи ефективно ви це зробили. Що перше основне ви побачите, це те, що кровотеча зупинилася і перестала текти кров. Друге, що ви повинні зробити, це перевірити, чи відсутній пульс нижче місця накладання турнікету, тобто дистально. І обидва цих критерії будуть говорити про те, що турнікет накладений вірно. Пам'ятаємо про те, що турнікет можна накласти на себе та на інших. Його можна накладати поверх одягу. Для зупинки масивної зовнішньої кровотечі також може знадобитися ще один турнікет. Якщо минулий турнікет був неефективний, ви перевірили пульс, пульс збережений і кровотеча продовжується, то вище попереднього ви накладаєте другий турнікет. А також затягуємо турнікет до зупинки масивної зовнішньої кровотечі. Основною частиною того, що турнікет ще може спричинити сильний біль. Точніше, він повинен спричинити сильний біль, бо якщо ви наклали турнікет і він не болить, це говорить про те, що ви не наклали турнікет і кровотеча далі продовжується. Пам'ятаємо про те, що ми не накладаємо на суглоби, можемо накладати на одяг турнікет. Перший тур турнікету ми затягуємо дуже сильно і потім починаємо крутити воротком, як на картинці B. Починаємо крутити воротком до перше зупинки кровотечі, ви побачите, що кровотеча зупинилася. І друге, у людини почне боліти, але ви не зупиняєтеся крутити, допоки не зупиниться кровотеча. Потім фіксуєте кінець воротка за фіксатори, як зображено на малюнку С, і потім закриваєте турнікет, заліплюєте його наліпкою і пишете час зупинки масивної зовнішньої кровотечі.
Пам'ятайте про те, що турнікет не послаблюється ніколи, ні з якої причини. Якщо ви вже наклали турнікет, турнікет повинен бути накладений до прибуття в лікарню. Обов'язково. Його не можна послаблювати, тому що ви можете погіршити кровотечу, і навіть були зафіксовані смертельні випадки внаслідок цих дій, тому що у пацієнта буде втрата крові, так званий шок. Після того, як ви наклали турнікета, ви зупинили ознаки шоку насправді. Після того, як ви відкрили турнікет, з нього продовжує витікати, і весь об'єм циркулюючої крові вже знаходиться не в руслі, а виходить назовні. І це буде говорити про те, що він буде помирати швидше. Тому ніколи не попускайте турнікет і не послаблюєте його. А зараз ми поговоримо з вами про масивні зовнішні кровотечі вузлові. До цього ми говорили з вами про кровотечі з кінцівок. А зараз ми будемо говорити з вами про кровотечі з місць з'єднання кінцівок та голови до тулуба. Саме це називається вузлові кровотечі. До них відноситься ділянка шиї, ділянка пах, сідниць, промежин і ділянка пахвин. Пам'ятаємо про те, що спершу ми робимо, як завжди, прямий тиск на рану. Але може бути ситуація, що рана буде настільки великою, що тиск буде неефективним. Тому обов'язково пам'ятаємо, що такі місця ми тампонуємо. Якщо кров тече з глибокої рани, необхідно щільно затампонувати рану пов'язкою, щоб кровотеча зупинилася. І тампонуємо ми до то, до того моменту, допоки не затампонуємо всю рану, і будемо тиснути, допоки не приїде допомога. Для зупинки масивної зовнішньої вузлової кровотечі можна використовувати гемостатичні марлі або пов'язки. Вони можуть бути різних типів і наповнення різне. В ній можуть складатися і доповнюватися глиною, котра зупиняє кровотечу, інші з панцирів черепашок спеціальних, котрі мають теж гемостатичний ефект. До них відноситься Combat Case, Celox Case, Encito Case. І в залежності від того, який виробник, буде на кожному прописано, як довго ви повинні робити прямий тиск на рану. Тому що обов'язково після тампонування рани повинен бути прямий тиск не менше трьох хвилин для гемостатичного бинта або пов'язки.
Коли ми говоримо про гемостатик, гемостатичні пов'язки мають свої особливості, і декотрі гемостатичні можуть тиснутися три хвилини, декотрі тиснуть необхідно п'ять хвилин, чотири хвилини. Все буде зазначено на вашій пов'язці, котру ви будете використовувати на етикетці. Що стосується негемостатичних марлей або бинтів, або перев'язувального матеріалу, яким ви будете тампонувати рану, то там прямий тиск повинен бути не менше десяти хвилин. Що хочеться зазначити, це повинен бути прямий, постійний, сильний тиск усім тілом в цю точку, точку рани. Пам'ятайте про те, що якщо місце кровотечі доступне для використання вузлового турнікету або джгуту вони називаються, то негайно накладіть його. А зараз ми поговоримо з вами про послідовність дій під час тампонування рани. Перше, що ви повинні зробити, це прямий тиск на рану. Після того, як вам принесли бинти або гемостатичні, або негемостатичні, ви повинні зробити ревізію рани. Що це значить? Ви повинні зайти пальцями до рани і візуалізувати пальцями, тобто відчути, звідкиля кровить перше, і друге, куди вам можна тампонувати. Тобто ви шукаєте кістку, кісткову структуру, до котрої необхідно тампонувати. І тампонуєте там, де пульсує, до кістки, для того, щоб зупинити кровотечу. Тампонуєте ви з великою силою тиску пальців. Протягом всього часу ви не попускаєте це місце, ви постійно тиснете пальцями, тампонуючи до верхніх кордонів рани. Тампонуючи до цього місця, ви затампонували. Якщо у вас велика рана, пакуйте її на триста шістдесят градусів, як зображено на малюнку, тобто йдіть по колу і тампонуєте всі участки цієї рани. Тампонуєте, до, до, та тампонували до верхівки. Після цього робите прямий тиск на рану, keep pressure. І тиснете, якщо це гемостатик, протягом трьох хвилин, якщо це не гемостатик, протягом десяти хвилин. Після цього ви перевіряєте, чи адекватно ви затампонували. Що робите? Трошечки припіднімаєте руку після прямого тиску на рану і дивитеся, чи бинти просяч-, просячені кров'ю, чи кровить з місця рани. Якщо ж ні, ви можете приступати до наступного варіанту – це бандажування рани.
Після того, як ви затампонували рану, далі у вас буде відбуватися бандажування. В більшості випадків бандажуються ізраїльським бандажем, котрий зображений на слайді. Він має певний рычаг, котрий ви бачите, котрий допомагає створювати додатковий тиск на рану. Тому такі бандажі, вони дуже зручні для створення додаткового тиску, навіть незважаючи на те, що ви відпустили цю рану і забандажували. Далі ми проговоримо з вами, як використовувати цей компресійний бандаж і як працювати з ним після того, як ви затампонували рану. Що ми робимо? Ми відкриваємо упаковку, дістаємо звідтілі бандаж. Розміщуємо подушечку бандажа, вона буде білого кольору, вона буде стерильною в більшості випадків, на місце рани або поверх накладеної пов'язки, продовжуючи застосовувати прямий тиск на рану. Далі обертаємо еластичним бинтом бандажа навколо кінцівки або навколо тулуба, або шиї разом з плечем, обкручуючи його, покриваючи подушечки повністю. Якщо ж бандаж має пластиковий елемент, такий як зображений на малюнку, котрий відноситься до ізраїльських бандажів, заводьте еластичний бинт крізь отвір елемента і розверніть еластичний бинт в зворотньому напрямку від того, яким ви починали крутити. Це створить додатковий тиск на рану і зменшить кровотечу. Після цього необхідно закріпити або липучкою, або спеціальними зачіпками, застібками останній оберт бандажа. Після цього вам необхідно перевірити стан кровообігу нижче місця накладання компресійного бандажа, визначивши пульс. Пам'ятайте про те, що якщо у вашого пацієнта перед тампонадою рани був пульс на периферії нижче тампонади, він повинен бути збережений після тампонади. Якщо ж він не збережений, варіант номер один, ви перетиснули під час тампонади артерію або вену. І варіант номер два, ви забандажували дуже сильно. Зверніть увагу на те, що якщо ви забандажували е, і перестав бути пульс на периферії, вам треба перебандажувати. Але якщо ви затампонували рану і після тампонади рани перестала бути пульсація, ви не можете перетампоновувати.
А зараз ми поговоримо, підсумуємо все, що ми проговорили з вами до цього. Перше, що ви повинні перевірити, це особисту безпеку. Ви перевіряєте, перше, це оточення, чи безпечно вам працювати в цей момент. І друге, особиста безпосередня безпека, чи вам безпечно працювати, чи маєте ви рукавички, чи бачите агресивних людей навколо, чи, можливо, це був вибух і може статися повторний вибух. Тому пам'ятайте обов'язково про особисту безпеку, якщо необхідно, ви лишаєте це місце і йдете в укриття або в сховок. Після того, як ви визначили, що вам безпечно працювати на Alert, на A, ви викликаєте швидку медичну допомогу, набираючи сто три, говорячи про те, де ви знаходитеся. Це місто, район, вулиця, квартира, будинок або місце громадське біля якогось супермаркету, магазину під назвою. Пам'ятайте про те, що швидкій ви повинні обов'язково проговорити, якщо це велика кількість постраждалих, що це велика кількість постраждалих, яка, якщо це один постраждалий, хто це чоловік, жінка, і обов'язково проговорити про те, що він з масивною зовнішньою кровотечею. На етапі B ви знаходите місце кровотечі. Ми знаходимо місце, вони можуть бути на кінцівках або на місцях з'єднання кінцівок та голови до тулуба. Це називається вузлові кровотечі. У випадку, якщо це вузлові кровотечі, пріоритетом тут тампонада рани є, але спочатку обов'язково при будь-яких кровотечах це повинен бути прямий тиск на рану. Якщо ми говоримо про кінцівки, там обов'язково теж прямий тиск на рану, але тут ви можете накласти турнікети. Турнікети достатньо швидко накладаються. Пам'ятайте про те, що після накладання турнікету вам треба перевірити пульс нижче місця накладання, і він повинен бути відсутній, і повинна зупинитися кровотеча. Після того, як ви знайшли місце кровотечі, ви перетискуєте рану, робите прямий тиск на рану на етапі C, і потім за допомогою турнікету або тампонади рани ви зупиняєте масивну зовнішню кровотечу. Хочу наголосити вам на тому, які ознаки масивної зовнішньої кровотечі. Це пульсуючий струмінь крові, котрий ви можете візуалізувати, швидко розтікається кров на підлозі. Також це може бути одяг, котрий просочений кров'ю або швидко просочується, пов'язка або марля, котрі були забинтовані і теж просочуються кров'ю, або пацієнт зі зміненою свідомістю, котрий має рани. І ви повинні оцінити, чи це дійсно масивна зовнішня кровотеча. Якщо це дійсно масивна зовнішня кровотеча, зупинити її. Після того, як ви зупинили масивну зовнішню кровотечу, ви чекаєте прибуття допомоги безпосередньо сто три.
Дякую за увагу! Якщо у вас є питання, можете їх задавати.